У вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте, бо Він сам говорив: «Я тебе не залишу, я тебе не покину». Тому ми сміливо можемо сказати: Господь, мій помічник, я не боюся, що може мені зробити людина. Ісус Христос учора, сьогодні той самий навіки. Не дайте себе звати різними та чужими науками, воно, бо добре укріпити серце благодаттю і не стравами, які не принесли ніякої користі. Милі друзі, оце я прочитала із, із Слова Божого до кожної душі. Милі друзі, ми повинні дякувати Богові за горе, за радість. Повинні дякувати Богові, милі друзі, за те, що у нас є дах над головою, у нас є хліб, вода, що зодягнутися, що взутися. Ми маємо що їсти, у нас є, милі друзі, копійка, що ми, милі друзі, маємо все. Ми повинні дякувати Богові за те, що Він нам дав життя. Ми не повинні нарікати на долю, що у нас якісь негаразди, щось нам недостатньо, щось нам важко. Ми не повинні ремствувати на, на Бога, ремствувати на життя. Ми повинні дякувати Богові за те, що Він нам дав дім, хліб, воду, одежу, взуття і дав нам Він копійку, що ми маємо все для нашого земного існування на цій землі. Навіть таке буває, що у житті у людей буває гірше. Наприклад, взяти бомжів, бездомних, взяти, які нікому не потрібні, які без хати, без двора, які геть на силу виживають на цьому світі, які навіть не мають за що хліба купити. А ми, ми повинні дякувати Богові за те, що Він нам дав цю прекрасну погоду, дав нам життя, дав нам здоров'я, дав, дає нам силу, міць нам дає нам Бог, що Він нам дав, знаєте, що я вам скажу, милі друзі, що Він нам дав для нашого земного існування цей притулок, хліб, воду, одежу, взуття і копійку. Щоб ми повинні дякувати від усього серця, від, від усієї душі святому, триєдиному Богу Ісусу Христу за хліб нам наш щоденний, який Він, Він нам дає. Ми повинні дякувати Богові за хліб щоденний, який Він нам дає, за воду повинні дякувати, за все. Ми повинні бути вдячними Богові за те, що Він, ми маємо. Як отако, знаєте, що навкруги обернутися, наскільки є бідні люди, нещасні, які по смітниках ладять, милостиню просять, які не мають притулку і своєї хати, які вони нещасні, потім вони замерзають і помирають. А ми повинні дякувати Богові за все, що Він нам із своєї руки посилає.
Що Він нас любить, що Він нам дає своє благословення, свою поміч, свою милість, свою благодать, що Він нам відливає свої дари небесні для нас, дає дари земні, дари небесні, що Господь дає нам здоров'я, силу, дає нам міць і дає нам ціломудрія, як нам в житті жити, як нам в житті поступати, і які ми повинні жити, що ми повинні поводитися е, так, як е, поводився сам Господь Ісус, дякувати Йому за все, дякувати Йому за все, що Він своєї руки дарує, любити Його всім серцем, виконувати Його заповіді, жити по Його слові, жити не так, як ми хочемо, а як хоче сам Господь, що ми повинні поруч з Ним перетерпіти ці земні важкі е, іспит- страждання і поруч з ним пройти цю дорогу в небеса, в той край та блаженство, той спокій, де нема смерті. Милі друзі, давайте від усього серця дякувати за все, що він нам посилає своєї руки. Дякувати за його любов, за його милість, за його благодать і за його благословення. Він є дуже ласкавий і люблячий Бог. Хай йому буде вся слава і щира подяка за цю проповідь. Амінь.